Доброго дня, любі наші діти! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Діти, а про що я прочитала цей вірш? Так, правильно, про осінь. Ви, мабуть, помітили, що восени відбуваються такі зміни в природі. Листя на деревах стало жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Небо стало сірим та похмурим. А ще восени йде холодний дощик. А для того, щоб він нас з вами не намочив, ми беремо з собою парасольку, гумові черевички та дощовик. Також з дерев падає листя. Це явище називається листопад. Дітки, погляньте, скільки листочків сьогодні до нас завітало у гості. Я хочу і вам запропонувати разом зі мною намалювати листочки. Ось, погляньте, які вони гарні в мене вийшли. Але ми будемо з вами робити це незвичайним способом, а за допомогою кухонної губки, яку я вже заздалегідь розрізала на більш дрібніші шматочки. Але не забувайте, що виконувати ми будемо таке за допомогою дорослих. Отже, для цього нам з вами знадобиться клейонка, затонований аркуш паперу, гуашеві фарби, тарілочки для фарби, листочки з дерева, кухонна губка, вологі та паперові серветки. А перед тим, як ми з вами почнемо малювати, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодчинка. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Молодці, дітки! Діти, давайте виконувати малюнок. Для цього ми беремо листочки, викладаємо на аркуш паперу, беремо губку, набираємо фарбу, притримуємо пальчиком листочок та починаємо подорожувати по нашому листочку. Так ми виконуємо з усіма фарбами.
А тепер ми забираємо листочки. Малята, погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. Дітки, а тепер я чекатиму від вас ваших малюнків, які ви виконаєте разом з дорослими. До нових зустрічей, малята!